З Днем Святого Миколая, 6 грудня, ми ще на один день ближче до Різдва. Ранок до Різдва номер 6. Вітаю! Дуже хочу кави. Сьогодні 6. До речі, з Святим Миколаєм. Ви були слухняні? Я, скоріш за все, ні, тому що мені ніхто солоденького не подарував. У мене сьогодні Стокгольм. Так, це Стокгольм Лунго. Обожнюю цю каву, тому що вона міцна навіть на велику кількість води. Прибираю і давайте подивимося пряжні. Привіт-привіт, мої хороші! Я сьогодні до вас в такому блискучому олені, який більше, ніж в 4 рази, <laughs> ніж потрібно. Але це в тему нашу з вами, тому що у нас сьогодні логічно було б поговорити з вами спочатку. Чекайте, я зміню якість. Сподіваюся, якість стала краще, тому що щось було не так. Тож, звісно, було б логічно поговорити з вами про жовтий, оранжевий. Не те, що зараз в мене на обличчі написана любов до цих кольорів, я їх люблю. Я люблю, в принципі, всі кольори, просто деякі я люблю своєю такою любов'ю на відстані. Також не слід думати, що я не буду говорити з вами про відтінки. Я буду з вами говорити про відтінки, особливо я хочу зупинитися в одному з відео на відтінку бірюзи. Я дуже люблю бірюзу. І в мене є приклад архітектури, який пов'язаний з цим кольором обов'язково. Я з вами буду говорити про чорний колір, сірий колір. А також буду говорити про кольори, які війшли в використання і зайняли, знаєте, такі усталеність таку, вони константа, тобто вони дуже давно використовуються і в інтер'єрі, і в одязі, і нами в нитках. Я хочу поговорити з вами одного разу про кемел відтінок, дуже цікавий, тому що це і колір стилю сафарі, і це колір улюблених всіма тренчів. От, але сьогодні я хочу виблиснути і хочу поговорити з вами про металік. Металік, да, нехай. То вчора я була така втомлена, що сьогодні хочеться трішечки додати якогось блиску. Да, блиск. І, до речі, я дивлюсь на коробку. Я сьогодні, коли записувала вступну шматочок з пряжним адвентом, і своїм, і Іринкиним, я Потім зрозуміла, що я не записала. Тому давайте я вам спочатку покажу ту пасму, яку я то знаю, яка вона, а ви ні. Ось ця пасмочка була в мене під номером 6. Подивіться, яка вона цікава. І коли я її відкрила зранку і думала, що я записую, а я не записала, я думала, що я буду сьогодні з вами говорити про оранжевий. Але ні, я буду говорити з вами про металік. Так, зараз це виглядає ось так. Вона світліша, ніж всі інші, але мені так цікаво, що буде далі. Дуже цікаво. І я дуже рада, що я взяла ось цю фіолетову. Тепер я думаю про те, що мені конче, конче потрібна коралова така і яскраво синя. Насправді я розумію, що в мене тут рожева, тому що я просила фіолетову і рожеву. І я розумію, що в мене тут зелена, тому що це видно. Да. Я відкрию потім велику, коли в мене знов буде надскладний день, як вчора, коли мені просто це буде необхідно. А в моєму пряжному я сьогодні витягнула ось так. Я не розумію, яким чином воно має пасувати до позавчора і вчора. То воно мені Ой! Вибачте, воно мені зовсім не пасує. І я, маючи ось такі хороші залишки, по факту, ну ось тут це пара. Це майже пара. Ну, дивлячись, яка жіноча, дитяча, чоловіча, тобто на чоловічу це дійсно мало, тому я до ось цих синеньких я знайшла залишки від Energy, розмотала вже на два моточки рівні. І це я вам не той показала, ось в мене. І це вже в мене, вже залишок від тих шкарпеток, що я зараз в'яжу. Dogs and Cats. Одна готова, просто це залишок від однієї шкарпетки, а другу я дуже активно сьогодні під час симпозіуму в'язала, тому що я сьогодні ще сиділа на симпозіумі науковому, благо, що він онлайн, і я просто сіла і в'язала, слухаючи різні доповіді. А ось ці я почекаю. Тобто я почекаю, тому що воно мені не смакує разом, а робити несмак я не буду. Я занадто добре знаю, що таке кольори. Так, і що ще хотіла показати? Хотіла показати, наскільки мої шкарпеточки просунулися ті, що в перший, другий, третій день. Пам'ятаєте ці мої карамельні?
З'явилася в мене вже друга шкарпетка, і вже видно, яка буде тема. Тобто в мене ця шкарпетка друга буде смугастик, потім карамельна п'ятка і хелекс після. А в цій в мене буде карамельна п'ятка або світленька, я ще подумаю, як це буде, може світленьку зроблю. І потім в мене буде смугаста. І от тоді буде пара. Принаймні це буде цікаво, і я сподіваюся, це буде красиво виглядати. Хотіла сказати смачно, але знаю, що багато хто не любить, коли хтось говорить смачно виглядає. А тепер повертаємося до блиску. Чому я таку тему обрала? Тому що, по-перше, цей тренд дуже активно використовується зараз в дизайні одягу, інтер'єру, будь-де. В промисловому дизайні так само, не забувайте всі ці айфони, які золотаві чи рожеве золото і так далі. Але мода на металік, попри те, що вона, знаєте, так потужно зайшла в 70-ті, коли проявився стиль диско. Саме в 70-ті стало модно, популярно і масово потім тиражувалося, наприклад, куртки пурпурні з металізованим покриттям, або електрик синій з металік-ефектом. Комбінувалися срібло, золото, мідь разом. Чорний з таким металізованим напиленням, як антрацит. Це було мега популярно в 70-ті, це було популярно, тому що і музика така була, знаєте, диско. От. І вважається культурологами, що саме кількість військових конфліктів повернуло сучасну моду, моду цього року до металізованих покриттів. Тому що, попри 70-ті роки, давайте не забувати, що людині, власне, прикрашати себе, вдягати кольчики, вдягати якісь ланцюжки, носити якісь блискучі елементи, лелітка, як хтось говорить, я все ж таки ладна говорити паєтка, тому що паєтка – це англицизм, це з слова палет, тобто саме паєтка. А хтось каже лілітка, хтось каже блисківка. Як хочете так називайте, я буду казати паєтка, мені так більше, мені так правильніше.
Так, у нас демократія. Як називати паєтку, лоліткою чи паєткою, власне, діло кожного, хто в'яже з цієї ниточки. Так, а що хотіла ще сказати, що, звісно, металізоване покриття і металізовані елементи в одязі були і до 70-х, до стиля диско, тому що давайте поговоримо про обладунки лицарські, це метал, або поговоримо про шитво на шляхетних костюмах, платтях, золотом, сріблом. Так, знов-таки вишивка металевими нитками по костюмах церемоніальних священиків, знов-таки. Тому це завжди актуально, це завжди визиває резонанс. Інколи дивишся, думаєш, боже, боже, але кожна людина має право на те, щоб виблискувати, як вона може. Так, що хотіла сказати стосовно ще металіку як елементу, як, я не можу сказати, що металік – це колір, але все ж таки металік присутній, то нехай це буде просто металік. Що ще хотіла сказати, щось таке мене промайнуло в думках моїх. Так, хотіла сказати психологічний такий аспект, що вважається, що людина, яка вдягає блискучий одяг, я не говорю зараз про елементи, я говорю про повністю, наприклад, металізовану спідницю, до неї повністю металізовану кофтину чи якийсь піджак. Це зараз дуже актуально, особливо змішування ось цих різних відтінків металіку, тобто золото зі сріблом, мідь з рожевим золотом, наприклад, дуже модно це поєднувати в одному, як це зараз модно казати, лук, в одному вашому образі. Але це не так ново, тому що так, це зараз дуже на піку моди, але ще у 18-му році на виставці в Мілані, яка присвячена і салоні, яка присвячена інтер'єру та меблям, було дуже багато в колекціях різних компаній заміксовки такої різного металику одночасно. Тому це просто така, знаєте, цікавинка, яка вже нарешті дійшла до масовості. Коли щось таке популярне, яке пропонується, стає масовим, коли воно вже активно вживається. І до архітектури.
Я, звісно, могла б з вами поговорити про Ейфелеву вежу, тому що це приклад архітектури повністю, це металева конструкція, яка надихає, закохує, бентежить свідомість, особливо коли вона мерехтить вночі або пускає цей свій промінь довкола Парижу. Ні, я буду говорити за щось інше. Також я б могла, мабуть, що поговорити з вами, що ще у нас є металеве таке? Про Рейхстаг, його реконструкція, тому що він був розбомблений і повністю його купол – це по факту металева конструкція зі склом, яка має всередині таку амплітудну сваю, і довкола цього куполу йде пандусна така доріжка по спіралі, і у вас є можливість іти. А ось ця, власне, свая, яка тримає цей купол, доволі важкий, вона вкрита дзеркальними такими панелями. Якщо я знайду в телефоні фото, я вставлю, тому що коли я перший раз потрапила в Берлін, це був, мені здається, 2002 рік, мене вразила, звісно, ця реконструкція, але вона мене вразила не як об'єкт, а саме як робота, яка була проведена по реконструкції. Говорити я з вами буду за інший об'єкт, який, власне, з'явився в Празі теж як наслідок війни. Бо ця територія була розбомблена, раніше там був маєток 18-19 сторіччя, в 45-му році той будинок, чи 44-му, розбомбили американці, коли вони вибивали німців з Праги. І в 90-х Гавел, я пам'ятаю прізвище президента на той момент, а Вроцлав Гавел. От не пам'ятаю його ім'я, я пам'ятаю, що на той момент керував Чехією Гавел. Прізвище я пам'ятаю. Це, знаєте, професійна деформація викладачів, коли вони через роки пам'ятають прізвище студента. Я, правда, пам'ятаю ще студентів і ім'я, інколи навіть і по батькові. Така в мене деформація, але тут я ім'я забула. Тож, він звертається до відомого на той момент хорватського архітектора, який працює в стилі деконструктивізму, тобто коли у нас така ламана форма. І це хорватський архітектор Владо Мулініч, ні, Мілуніч. Владо Мілуніч. І от вже Владо звертається до Френса Гері і до канадського архітектора. І Френс Гері, він погоджується, тому що йому подобається ідея, яку запропонував Владо. І вони вдвох створюють такий неймовірний в них тандем, що вони створюють тандемну архітектуру. Вони створюють будинок, який називається «Танцюючий». І це будинок, де дуже багато використовується металу. По факту це дві вежі, одна з яких гнута, і по ось цим лініям ви можете легко побачити жіночу фігуру. Так, власне, танцюючий будинок був присвячений парі, найвідомішій парі танцюючій золотого віку Голлівуду, знов-таки золотий. І це у нас Фред Астер і Джинджер Роджерс. Найвідоміша танцююча пара архітектури. Звісно, та башта, яка має оцей вигин спини, це жіноча фігура. Верхівки двох башт проєктував саме Гері. Будинок будується 4 роки, з 92 по 96, визиває захват. Будинок дуже сильно закріплений до сусідніх будинків, знов-таки металевими конструкціями, і він також закріплений дуже сильно вниз. Має 9 поверхів, 7 над землею і 2 вниз. А це пов'язано з тим, що він знаходиться біля річки, і його треба було, так скажемо, заземлити. 96-й рік його здають в експлуатацію, це офісна споруда, має офісне значення, і в 96-му році ця будівля отримує нагороду «Дизайн року». Я побачила її в 2005 році, ми були з чоловіком на його день народження. В травні була дуже дощова погода, і перше, що я хотіла побачити, це, власне, цю будівлю. І ми прийшли в дощ, і от реально в дощ вона виглядає так, начебто вона рухається. Я сподіваюся, я розумію, фото це не передають, але ви можете, можливо, в YouTube знайти якогось блогера, який ходить по Празі, і 100% ця будівля, при тому, що це 1996 рік, здача, да, і початок існування як закінченого об'єкту, це не ратуша, це не Карлов міст, але це визитівка Праги. І я певна, що якщо ви приїдете в Прагу і візьмете якийсь тур, 100% вас підведуть під цю архітектуру і покажуть.
Керрі. В нього, до речі, дуже красивий ще об'єкт є в Лос-Анджелесі. Я вставлю фотографію, тут теж дуже гарно працює метал, але я її ще не бачила, цю споруду, тому я не можу її використовувати. Вона мене вразила, звісно, по фото. Коли-небудь я її побачу. Це музичний концертний хол Уолта Діснея. От, і, звісно, він автор дуже теж деконструктивістичного об'єкту, це музей в Більбао. Теж я в Більбао ще не була. Це все. Тож, у нас сьогодні металик. Я вам хочу в контексті сьогоднішньої теми побажати, щоб ви завжди сяяли. Сяяли для себе, сяяли для когось, освітлювали цей світ. Повірте, він доволі темний, але ми всі з вами проміння енергії або Божого промислу. Ми всі, дивлячись, що ви вірите, ми всі з вами промінчики. Тому промінчики любові та добра. До завтрашнього ранку. Бережіть себе та своїх близьких. Ми ще на один день до Різдва. Бувайте!